Тема уроку – чергування приголосних звуків. Українська мова, третій клас. Що таке чергування? Чергування приголосних звуків – це зміна одного звука на інший при зміні слова або утворенні іншого. Щоб запам'ятати, які звуки чергуються, запам'ятай такі слова. Отже, рука, ручка, на руці. Чергуються звуки к, ч, ц. Нога, ніжка, на нозі. Чергуються звуки г, ж, з. Вухо, вушко, у вусі. Чергуються звуки х, ш, с. При виконанні вправ користуйся цим правилом. Спробуємо. Дідусь на берег. Потрібно змінити слово берег. Остання буква Г, звук Г в слові нога може бути Ж або З. Отже, дідусь на березі. Г чергується з. Мураха на горох. Горох. Остання буква Х, Х, звук Х, це слово вухо, Х, Ш, С. Змінюємо мураха на горосі. Х чергується С. Млинці на молоко. К – це в слові рука, Ч, Ц. Млинці на молоці. К чергується з Ц. Використовуй це правило при зміні приголосних звуків.